Новорічні корпоративи – це зазвичай танці. Запальні, масові, танцюють всі, хто як може. А якщо не вміють, вчаться просто під час свята. Ось як ця жіночка. Спочатку несміливо повторювала східні рухи животом, ховаючись за колоною. А потім і сама дала такого жару, що посунула професійну танцівницю. А якщо запальні танці не на приватному корпоративі, а просто на очах покупців із дітьми. У київському торговельному центрі відвідувачів вітали Дід Мороз із двома снігуроньками. От тільки дідусь, мабуть, так витратився на подарунки, що на одяг онучкам вже грошей не лишилося. Бо танцювали дівчата майже голими і так завзято трясли сідницями, що їм би на вечірку для дорослих. На корпоративах і не таке побачиш. Головний герой цього свята зовсім не чоловік у блакитній футболці, а дівчина позаду нього. Ось вона зривається з крісла, біжить через усю залу та вистрибує у вікно. Відчайдушна дама отримала переломи, але вижила. І тепер, мабуть, на все життя мріє забути, як перебрала з випивкою. А цей чоловік із Дніпра саме так і зробив. Зранку його босого і в самих лише трусах зустріли копи на вулиці. Змерзлий бідолаха тільки й пам'ятав, що святкував на корпоративі, а далі все наче в тумані. А у Харкові передноворічні розбірки. Теж після святкового зловживання зо два десятки підігрітих алкоголем хлопців побилися просто серед вулиці. Так завзято дубасили один одного, що одне не зрозуміло, як ялинка вціліла. Може, тому голова Ес Бе У Іван Баканов заздалегідь заборонив своїм підлеглим корпоративи, щоб точно не зіпсували репутацію. Навіть спеціальний наказ видав. У документі чорним по білому написано: за межами роботи новорічні та різдвяні свята відзначати не можна аж до середини січня. Порушників, якщо такі будуть, суворо покарати. На підтримку бідолашних СБУшників у мережі навіть пісенька з'явилася.
Захотели мы с отделом встретить этот Новый год, но Баканов все пронюхал и сказал всем: хуй вам в рот.
Цікаво, що про заборону святкувати на роботі у наказі нічого немає. То, може, про той корпоратив просто ніхто не дізнався? На відміну від гулянки чиновників із Нацбанку, які вирішили не витрачатися на ресторани і влаштували феєрію просто у головній операційній залі. Ну а чому б ні? На зекономлені гроші ще й розкутих дівчат замовили, щоб танцювали на помпезних балконах. Втім, із розмахом цього корпоративу банкірам не зрівнятися, адже гуляли слуги народу. Мовляв, із гігантськими оберемками квітів вони йдуть на святкове засідання фракції у нічному клубі, де охорона ретельно перевіряла списки запрошених, а не давала сумувати високим гостям співачка Тіна Кароль. Подивитися на ялинку навіть сам президент забіг.